А тепер ми переходимо до дорослих колекцій для бально-спортивного танцю. І почнемо ми з наших найбільших оновлень. По-перше, в минулому сезоні ми запустили першу для себе колекцію для соціального танцю. Ми дізналися, що такі напрями, як сальса, бачата, мілонга, набрали дуже велику популярність в Україні і за кордоном. Тому ми вирішили створити окрему лінійку одягу спеціально для цих напрямів. Як вдягаються дівчата для соціального танцю в порівнянні з бально-спортивним? В чому різниця? Різниця в тому, що для таких напрямків танцю дівчата надають перевагу топу з лосинами або комбінезону, на відміну від спідниць та плать. Та через те, що вони танцюють в досить близькому контакті зі своїм партнером, їх найбільшим акцентом стає спина. Тому всі наші моделі мають дуже відкриті спинки. Латинське походження таких танців просить яскравості та насичених фарб, тому ця колекція представлена в леопардовому принті. Цей принт був розроблений компанією Grand Prix, власне, і надрукований ось на такому матеріалі Biflex. Через те, що це наша власна розробка, компанія Grand Prix змогла зробити велику лінійку товарів з таким принтом. Наприклад, це комбінезони, топи і лосини в колекції Бачатіка, а також тренувальне взуття в текстилі і дутики. Наші дутики в Лео мають всередині матеріал сауна, який теж надрукований в цьому принті. Цей принт в нас є в трьох кольорах: Wild Toffee, Wild Blue та Wild Red. Також моделі цієї колекції представлені в звичайному чорному біфлексі, для того, щоб їх могли використовувати і наші латиноамериканські танцівниці. А новинкою саме в цьому сезоні став ось такий купальник. Дуже наша популярна модель з вставкою посередині тепер є і в бально-спортивному напрямку. Для тих, хто ще не знайомий, хочу представити вам наш один з найпопулярніших предметів асортименту. Це топ Міралі, топ із сітки. Він цікавий тим, що, по-перше, він такий трошечки оверсайз, він має декоративні зовнішні шви, а також він у нас представлений в дуже різноманітному асортименті. В колекції Бачатіка він є в наших леопардових принтах, а в інших колекціях він представлений в чорному, моко, фісташка, кораловий мигдаль. Ну, дуже велика і багата кольорова палітра.
І латиноамериканського, і європейського напрямку дуже сильно полюбляють цей топ. Він напівпрозорий, тому зазвичай його вдягають поверх топу або купальнику. Один з найпопулярніших луків для латиноамериканської програми сьогодні в Києві, прямо у всіх студіях я чула, вдягається саме в такий лук. Це звичайно чорний топ на бретелях, зверху топ із сітки, а також наші штани сауна. Переважно вони вдягають в чорному варіанті, але я не могла втриматися і показати вам саме таку комбінацію в блакитному кольорі. Наступне велике оновлення – це створення окремої колекції Size Plus. Ми знаємо, що зараз дуже багато жінок надихаються і починають займатися якимись танцювальними напрямками, і балетом, і бально-спортивними танцями. Наші лінійки, вони були представлені виключно спортивні варіанти. Але тепер ми мали багато відгуків, щоб додати додаткові розміри, але ми вирішили зробити окрему колекцію, яку називаємо Діва. Особливістю цієї колекції є те, що всі розміри там йдуть з позначкою плюс. S плюс, M плюс, L плюс. Це означає, що за довжиною виріб той самий, але там додано трошечки більше об'єму, для того, щоб всі відчували себе комфортно в таких одиницях. Ось такі три моделі спідниць ми представляємо в колекції Size Plus. Вони трошки подовжені та мають додатковий об'єм або драпірування на стегнах. Окрім того, що в мене тут представлено на манекені, я ще тримаю п'ять варіантів топів, які хочу вам презентувати. Ось такий топ без рукавів, але з воланами на плечиках. Він буде додавати об'єму, а також звужувати вашу талію. Ще один варіант з воланом, але тепер з рукавом із сітки. Трошки більш нарядний варіант. Він має вставки з велюру та велюрового флоку. Ось цей топ мій фаворит. Він має таке естетичне декорування попереду. В ньому навіть можна зробити якийсь шоу-номер. І останній, найбазовіший варіант – це оверсайз футболочка, яка трошки коротша попереду і трошки довше позаду. Також маю зазначити, що деякі наші бестселери також мають додатковий великий розмір в розмірній сітці. Це такі бестселери, як ось, наприклад, брюки палаццо, які дуже чудово будуть виглядати з цим топом. А тепер переходимо до новинок в спортивному бальному асортименті колекцій Grand Prix. Я розкажу вам про чотири нових спідниці в наших колекціях. Перша дуже симпатична асиметрична спідниця.
Вона класно буде виглядати з асиметричним топом з колекції Beauty Code. Ось такий варіант з гострими кутами. Ми, до речі, звернули увагу, що в латиноамериканському танці більш популярні короткі варіанти спідниць, тож ми сфокусувалися саме на таких моделях. Я вже представляла в дитячій колекції, але в дорослій також шорти спідниця Санса. І остання з чотирьох, але не менш цікава, це модель спідниці з бахромою з корсетними вставками. Ця спідниця ідеально доповнює наш купальник Сімон корсетний, але також буде гарно виглядати і з купальником з довгим рукавом. І згадуючи купальник Симон, в цьому сезоні ми дуже сильно розширили кольорову палітру цих купальників. Подивіться, які симпатичні відтінки. До кожного з варіантів є сорочка в тон. Кольори цієї неймовірної тканини: Illusion Bronze, Luxury Brown, Green Tornado та Bordeaux. Оновленням сорочки в цьому сезоні стала довжина. Сорочки в нас будуть представлені в двох варіантах – коротшому та довшому. Коротший варіант можна вдягати саме як сорочку. Навіть можна зав'язувати на поясі. Це дуже класний варіант для європейської програми. А цей варіант ми створили саме для латиністів. Довжина цієї сорочки достатньо довга для того, щоб вдягти її як сукню. В цьому сезоні ми представляємо топ на запах Стасі в новій інтерпретації. Ось так він виглядає в новому матеріалі. Комплект до нього – брюки. Великим трендом в бально-спортивному напрямку зараз є використання брюк, як для латиноамериканського, так і для європейського напрямку. У нас ще в минулому сезоні був дуже великий асортимент для вибору таких брюк – Арія, Палаццо, Болт, Аліта. Але в цьому сезоні ми вирішили ще оновити брючний ряд. Ці брюки за ідеологією схожі на брюки Палаццо, але в Палаццо защіпи були попереду, а тут вони йдуть в боковому шві. Класним комплектом до цих брюк стане жіночий жилет. Він у нас тільки з виробництва, тому ми ще не встигли пришити пуговички. Але не втрималися, щоб вам показати. Такі брюки будуть у нас і в мікрополіаміді, а не тільки в щільній брючній тканини. І, будь ласка, Карла Лайн в оновленому варіанті. З більш вузькою посадкою та резинкою по талії стандартні брюки з мікрополіаміду. Ще один останній варіант – брюки для стандарту з тканини Габардін Етуаль, що має таку мерехтливу іскорку. На цьому я закінчую асортимент жіночий і переходжу до чоловічого асортименту.
В нас раніше була не дуже розширена лінійка чоловічого асортименту для бально-спортивного танцю. Але наразі ми отримали дуже багато відгуків від наших європейських партнерів про те, що їм дуже сильно подобається той асортимент, що ми для них створюємо, та вони хочуть оновлень та розширення асортименту. І так, я хочу вам представити те, що ми цього року створили. По-перше, нагадаю, що основними брюками для бально-спортивного танцю для чоловіків є ось ці дві моделі – Марк та Джордан. Джордан ми створили в партнерстві з Ігорем Резніком. Це найкласичніша модель брюк для європейської програми. Вони низької посадки, а також мають петлі для ремінця. Марк – це модель для латиноамериканської програми. Вона має набагато вищу посадку на талію та трошки інший крій брюк. Наші брюки всі трошки задовжі, для того, щоб кожен танцівник міг відрегулювати для себе ту довжину, яка йому потрібна. А ось ці еластичні резиночки, що пришиті понизу, саме вони використовуються для того, щоб потім пришити понизу брюк та фіксувати брюки. Це були дорослі моделі брюк для бально-спортивного танцю, дитячі моделі в нас такі. Звичайна модель із габардіну, з велюровим паском, з велюровим лампасом і найяскравіша для виступів з велюровим паском та лампасом. А тепер нарешті до оновлень. Ми дуже-дуже чекали саме цю модель, це спортивні бальні брюки. Тобто це брюки з такого м'якенького трикотажу, який не мнеться, але вони мають фасон, як і звичайні бально-спортивні брюки, і виглядають дуже естетично. Позаду вони мають еластичну резинку. Ця модель ще більш спортивна, ніж попередня, і може використовуватися не лише для бального спортивного танцю, а й для сучасного. В нашому асортименті для чоловіків представлено чотири варіанти сорочок для змагань. Це Адоніс Діоніс і Брайан і Ханс. Адоніс і Діоніс мають більш вільну посадку, а Брайан і Ханс вони слімфіт. В цьому сезоні ми вирішили зробити сорочки і для тренування. Це сорочки вільного крою і будуть представлені в асортименті в чорному кольорі. Це не новинка, але мало хто знайомий з цими моделями нашого асортименту. Це футболки з коротким та довгим рукавом, Аарон і Алексіс, вони в нас представлені в мікрополіаміді, а тут в нас такий трикотаж в рубчик. Дуже приємний на дотик та естетичний у вигляді. Ці моделі доступні як в чорному, так і в білому кольорі. Ще одна новинка, на яку дуже сильно чекали, це футболки Поло. Вони створені для європейської програми.
Хочу вам презентувати нову лінійку футболок для бально-спортивного танцю. Вони виконані з мікрополіаміду та дуже класною обробкою швів. Всі моделі мають трохи оверсайз посадку, якось, наприклад, ця футболка. Друга модель має декоративний шов. Третя модель з довгим рукавом і двома декоративними швами. Четверта модель асиметрична. І остання з довгим рукавом і швом по спинці. Тут також є розріз, і передня частина трошки коротша, задня трошки довша. І останні моделі, які хотіла вам презентувати, це жилети. Перший варіант і другий. Також не забуваємо, що в нас є модель з трикотажу для тренування.